Доброго вечора, товариство. Слава Україні! Хто дивився «Аватар 2»? Поаплодуйте. В кіно? В кіно? А хто одним заходом? Ви? У вас що, резервуар там? Я подивився «Аватар 2» в трьох частинках. Кожних 1,5 години. Там дійсно шлях води. Я зрозумів, що мій формат – це тепер серія «Пса Патрона». 4:27. Комусь спойлернути про що там? Пес Патрон всіх переміг. Ой, а ви засумували? Ви хотіли, щоб пес Патрон загинув там? Дуже важко виступати на початку року, що нічого не відбулося. У мене ще нічого в житті не сталося, тільки сьогодні 12-й день року. Я зараз спостерігаю за людьми на вулицях. То завжди весело. Я стояв на зупинці, на трамвайній зупинці, і бачив, як сваряться двоє старших людей. Їм на двох років 200, точно. Ну. Вони сварилися, сварилися, сварилися. В якийсь момент дід не витримує і йде від неї. Під'їжджає трамвай, він обертається, чи вона їде з ним, вона не йде. Він заходить в трамвай і їде. Він навіть не оглянувся, всі були в шоці. Ми думаємо, ого, ото альфа-самець. Я би поїхав в єдиному випадку, якщо б я був водієм трамваю. Але бабуля стояла просто, як вкопана. Ніякої реакції. Я думаю, в неї просто ключі від хати. Хай їде. Трошки померзне, буде мудріший. Так, скажіть, хто відчуває, що трохи набрав за свято? Ваги. Є такі люди? А решта всі святкували на велотренажері, так? І їли холодець. Ну, ті, що аплодували. Є такі серед вас, що от не цураються, гордо носять. Якщо у вас є з тим проблеми, то це треба пропрацювати з терапевтом. Гордо носіть. Знаєте, є люди з ментальними проблемами і люди з худальними. Зараз таке робиться в спортзалах страшне. Були хтось зараз в оцих 11 днів перших? Там таке відбувається, там така покута. Там всі страждають за все, що з'їли. Зразу можна подивитися, ті, що з'їли пампухи, біль. Я дивився на тіпа, який ліз по канату, той точно їв кров'янку. Дуже важко покута, треба розуміти, чи ще тривають свята, чи вже закінчились. Давайте розберемося. Ще тривають свята?
Ну, та ясно. Та ясно, то всі хотіли перейти на новий календар. Тільки галичанам не сказали, що прийдеться в січні не святкувати. Галичанам сказали, все, переходимо на новий календар. Вони кажуть, ну в нас академ різниця. Ми хочемо весь січень святкувати. У мене вранці було знамення. Я прокинувся, а мій кіт наригав під ялинку. І я подумав, це знак, це кінець свят. Це кінець свят. І я просто, блін, я родом з Бережан, і я просто собі уявляю, що би з ним там сталося. Поки я собі уявляю, мрію, потім йду за ним прибираю. Він дуже гарно висказався про свята. Я під ялинку глянув ніби на коментарі у Фейсбуці. Так, кіт ригає, так буває, не дивуйтесь. <gasps> Дивіться, зазвичай, коли він ригає вночі, я прокидаюсь. Це нормально, він для того це робить. Я прокидаюсь і в темноті йду шукати, знаєте, як по мінному полю. Йду шукати, а він в той час, Боже, скаче, веселиться. Я наригав, ура! Знаєте, в мене через хату ніби там тусня малолеток вертається з дискотеки. Просто він так привертає уваги багато, стільки шуму. Просто я коли в шкільні часи вночі в такому стані вертався, я був як ніндзя. Я заходив по стелі. Там ніхто не міг почути нічого. Але якось на тижні я почув, що мій кіт ригає, я включив світло і не міг знайти, де він наригав. Я хвилин 15 ходив і не міг знайти. Не знайшов. Я думаю, ну старенький, ну хоч якісь пропорції став, ну. Не буде такого, що я через пару тижнів вирішу почитати книжку, відкриваю, а там маленька ригулька і лапка. В мого кота Рижика 101 спосіб розбудити мене вночі. Мені подобається один з них. Я якось ходив по хаті і вдарився мізинцем, знаєте? І я так вдарився, аж дзвеніло, знаєте, я ніби підключився до чогось, так? Я глянув, і палець посинів аж. Він був схожий на баклажан. Я дивився на палець і бачив лечо. І я коли заснув, я його лишив, знаєте, на провітрювання, щоб мені вранці не відрізало його. Лишив його там. І вночі я збудився від того, як Рижик бавиться ним. Бавиться тим пальчиком. Думаю, що може він світився. Я думаю, може, ти хотів його з'їсти. В Рижика в голові одна їжа, одна їжа. Він, знаєте, він такий Тарас Чмут в світі котів. Тому в голові одна зброя, тому одна їжа. Знаєте Тараса Чмута, поаплодуйте.
Тарас Чмут фантастичний, він успішний, всі його люблять, він такий син маминої подруги. Знаєте, я дітей віддам вчитися на Тараса Чмута. Щоб були такі, як він. Просто я постійно дивлюся багато Тараса Чмута, він мене якось заспокоює. Є таке? Я дивлюсь, боже, мудра людина. Я на підозрюю, коли з ним зустрінусь, не буду мати про що поговорити. Я все знаю. До речі, новина, якщо вже ми говоримо про Тараса Чмута, новина мілітарна. Вчора поляки передали нам партію леопардів. Давайте поаплодуємо. Подякуємо. Поки наше суспільство переходить в оцей стан леопардизації, я собі уявляю, як російська пропаганда буде про це розповідати. Будуть картинки, де, напевно, Анджей Дуда в леопардових лосінах в Криївці їсть немовлят зі шкварками. Дуже, дуже важко, дуже важко російській пропаганді то все переробляти. Тут не просто зі всього робити сміх. Ви чули цю новину? Я думаю, от вона завжди постійно таким фоном, що Путіну досі не говорять достовірної інформації. Чули оцю штуку? Йому досі ніхто не говорить. Вже 11-й місяць війни, йому ще ніхто не сказав, що він довбойоб. Йому ж там ніхто не сказав, але і про ситуацію на фронті я собі хотів пофантазувати, а як виглядає людина, яка прикрашає для нього інформацію? Що це за такий гидкий чиновник, який там сидить? Чи це відділ? Як це відбувається? Це приносять папку, кидають, він зразу дощик, гірлянди. Як це відбувається? Україні передають Бредлі, він так, так, так. Бредлі – це Купер, напевно, актор, не буду про це розповідати. Там передали леопарди, петарди передали. Дуже цікаво. Мені цікаво, чи всю інформацію йому прикрашають, чи Путін встає зранку, блін, понеділок. Ні-ні, не понеділок. В тебе день народження. Він каже, так на минулому тижні було 2 рази. Та яке? Та де? Тут тільки рік пройшов. Я ж кажу, рік пройшов. Ні, понеділок. Дуже важко. Знаєте, що інший вже би не витримав. Інший вже би не витримав, поїхав би все сам перевірив. Але дуже, дуже важко і водночас просто прикрашати інформацію для боягуза. Він ніколи нічого не перевірить. Дякую, всім гарного вечора.